Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Які документи будуть підтверджуючими для підприємців, що ведуть товарний облік, наприклад, облік технічно складних товарів, облік ювелірних виробів та багатьох інших? Отже, підприємці, які, крім продажу товарів через реєстратори розрахункових операцій, через касові апарати, зобов'язані також підтверджувати походження цих товарів і, власне, їх придбання, можуть вести наступні документи. Звичайно, це можуть бути накладні від постачальників, які безпосередньо доставили цей товар. Це можуть бути акти приймання передачі. Наприклад, якщо ви, власне, виготовляєте такі вироби, візьмемо ювелірні вироби. Наприклад, ви маєте золотий лом, чи не золотий, чи якісь ювелірні вироби, які вимагають переробки, ви віддали комусь на переробку за актом приймання передачі, а потім отримали за актом приймання передачі після переробки готову продукцію. У такому випадку такі документи цілком підходять для підтвердження обліку ваших товарів, які ви продаєте. Існують випадки дарування товару. Щоб ви розуміли, безоплатне отримання товарів фіксується так само актами приймання передачі, оцінюється, і підприємці включають у дохід вартість безоплатно отриманих товарів. Ну, різне трапляється, буває, товар вам дістається безкоштовно, а ви його потім продаєте. Такі документи так само є підтверджуючими з точки зору походження товарних запасів. Ну, звісно, ми жартували, що якщо ви продаєте, наприклад, якусь групу товарів, що вимагає документального підтвердження, то вам потрібно два підприємця. Перший підприємець продає товар другому, а другий продає цей товар першому. І у кожного є підтверджені документи. Ну, це, звісно, жарт, <laughs> але якщо у вас трапилася халепа і немає частини документів на якийсь товар, то якщо, як кажуть, обдумати це питання і пошукати варіанти, то варіанти завжди знайдуться, щоб не порушувати вимоги законодавства з точки зору обов'язкового документального підтвердження походження товарів, які ви реалізуєте. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.